BMW X7 M60 з найпотужнішим двигуном 24-го року. Вихлопна система не співпадає з зовнішнім виглядом автомобіля зовсім. Слухаємо, як звучить це по стоку. Ніяк. За один день ми зробили так, що цей автомобіль звучить дуже класно. Слухаємо, що сталося. А що ж ми зробили? Всього лише за один робочий день на цей автомобіль ми встановили німецький електронний вихлоп Maxhaust. Офіційним дилером цієї системи є наша компанія в Україні. Система складається з блока керування, а також одного високочастотного і двох низькочастотних динаміків. Блок керування, отримуючи дані з автомобіля про оберти двигуна, емулює звук вихлопної системи і через динаміки передає його. Таким чином, щоб ви не змогли його відрізнити від справжнього вихлопної. Керування системою, а саме перемикання звуків чи гучність вихлопа, регулюється або з телефону, або за допомогою оригінальних кнопок на кермі автомобіля. Крім того, система є відносно універсальною, але може переставлятися на будь-який інший автомобіль при її перепрограмуванні. Відповідно, купивши її один раз, ви зможете переставляти її на свої інші автомобілі, які ви в майбутньому собі купите. Тому, якщо ви власник сучасного автомобіля, але вас не задовільняє звук вихлопної системи і ви не хочете втручатися в рідний вихлоп, звертайтеся до нас в компанію LuxAutoTech, ми зможемо встановити таку німецьку електронну вихлопну систему на ваш автомобіль в будь-якому місці України. А якщо ви займаєтесь бізнесом, пов'язаним з доукомплектацією автомобілів, в нас є дилерська програма, чекаємо вас як нашого партнера.